Сполучені Штати Америки продовжують таку тиху війну з Європою. Не вірите? Ось теза Джей Ді Венса. Загроза, яка мене турбує щодо Європи, це не Росія, не Китай, не якийсь інший зовнішній гравець. І отут вже на цих словах можна напрягтись. Це не Росія, не Китай, це не зовнішній гравець. А хто? Хто ж загроза для Європи? Мене турбує внутрішня загроза. Відхід Європи від деяких своїх найфундаментальніших цінностей, які вона поділяє із США. Найфундаментальніші принципи. Ну, цікаво, що це за принципи? Адже в Україні постійно говорять європейські принципи, європейські стандарти, там європейське, європейське, європейське. А що це все таке? Що це означає? Ну, наприклад, можливо, до європейських цінностей належить відданість демократії. Відданість. А як ця відданість має реалізуватися? Ну, можна в університетах лекцію гарно прочитати про демократію, про тиранів там і так далі. А при цьому сидіти в цій аудиторії, де ти лекцію читаєш, і грітися від газу, який в того диктатора куплений, в Путіна. Можна розповідати про права людини, права громадянина і так далі, а паралельно з цим десь всередину там шафи запихувати реальну історію Європи, в якій Європа колонізувала інші держави, вбивала людей, викачувала ресурси, ставала багатою, перетаскувала собі все, що можна перетащити там, де колонізувала. Подивіться, які і хто були колоніями. Британія, це ж відома теза, що над короною Британської імперії не сідає сонце. Це не якась алегорія, це правда. Сонце не сідало, тому що в усіх куточках планети були європейські, зокрема британські колонії, були французькі колонії, були данські колонії, були іспанські колонії, були португальські колонії. От така історія. А давній Рим, вибачте, але давній Рим – це держава, якій належало Середземне море. Середземне море, подивіться на мапу, подивіться, скільки там держав зараз проживає. І як всі ті народи жили, і що з ними робили, ви, напевно, десь здогадуєтесь. Так що це за європейські цінності? Можливо, європейські цінності полягають в безпеці, але як же ти тоді поясниш, що в ракетах, які Росія запускає проти України, знаходять французькі, німецькі деталі, електроніку? Можливо, ще в іншому, в чомусь ще полягає оця європейська фундаментальна цінність. Можливо, це в приєднанні тих народів, які поділяють ці європейські цінності, які виражають своє бажання бути європейцями. То ні, ні, Україна стукає в європейські двері вже 30 років. Ви знаєте, якось відчуття таке, що то не двері, то просто глуха стіна. І от коли я читаю Джей Ді Венса, я його чудово розумію. Європа нічим не відрізняється сьогодні від Європи 18, 17, 16 століття. Вони були завжди пристосуванцями, вони завжди шукали, як і де, що вижити, витягнути, кого захопити, звідки потягнути ресурси, з ким воювати. Вони воювали безкінечно між собою. Там війни по 100 років були, а релігійні війни, які просто викошували половину населення, таку половину, 2/3 населення викосила одна релігійна війна. І от виникає просте-просте питання, які ці європейські цінності і головне, скільки їм років? Скільки років цим європейським цінностям? Коли європейці стали такими, якими ми собі їх уявляємо? І чи є вони такими, як ми їх собі не уявляли? Може, ми нічим не гірші? Може, нам потрібно будувати свою країну, унікальну, автентичну країну, сильну, з нашими акцентами, з нашими програмами розвитку. Чому ми безкінечно кланяємося якимось європейцям? Причому дивишся, якесь доходяга, а воно сидить в наглядовій раді державного підприємства. Дивишся, воно ніхто звати його ніяк, не зрозуміло, звідки воно взялось, немає інформації взагалі, а воно сидить в наглядовій раді державного банку. А чому так? А чому українець як холоп? А чому українець як, я не знаю, якась непотріб якийсь валяється? А при цьому до іноземця у нас, я пам'ятаю, як в Радянському Союзі, коли вже не розпадався, європейці почали, американці з'являтися, ну, іноземці почали з'являтися в наших містах, і люди дивились на них як на богів, як на богів. Вони знали мову, вони по-іншому виглядали, вони по-іншому одягались, вони по-іншому їли і так далі. Як на богів дивились. То може досить? Можливо, за 35 років потрібно перебудувати країну? Можливо, потрібно перебудувати своє мислення? Можливо, потрібно по-іншому дивитись на себе і на тих, хто ще 100 років тому назад мав колонії? І, можливо, не варто будувати в себе ті цінності, які, на думку Джей Ді Венса, сьогодні складають основну загрозу для тієї ж Європи. Подумайте над цим. Гарно подумайте.
Але для того, щоб відмовитись від отих цінностей європейських, потрібно мати цінності свої. І з цим у нас теж є певна проблема. І проблема не в людях, а проблема в тому, що носії цих цінностей насправді показують себе як хапуги, хабарники, злодії, часто дрібні, абсолютно. І носіїв цих цінностей немає. Вони за посадами повинні бути. Вони повинні поширювати ці цінності, вони повинні дотримуватись цих цінностей, вони повинні реалізовувати ці цінності. Ну, наприклад, цінність закону одного для всіх. Чи діє він в Україні? Звісно, ні. Чи хочуть ось ці люди такого закону, який буде один для всіх? Звісно, ні. Тому на кризу європейських цінностей накладається ще і криза еліт в Україні, які абсолютно не хочуть бути такими, як звичайні громадяни. Для них це нижче їхньої гідності. Невже вони будуть разом з вами ходити в звичайні магазини, їсти звичайну випічку, яку пече там чи Фора, чи АТБ. Я люблю з Фори, там пиріжки купую, там такі трикутнички з творогом. І дуже вдячний дівчатам, які випікають це. Вони не хочуть бути як ви, тому що вони вважають себе іншими, вони вважають себе колонізаторами, вони вважають себе панами, царями, чим завгодно. І тому, мені здається, в Україні ще глибша криза. Ми намагаємось побудувати те, чого немає, і що показує свою загрозливість навіть для тієї Європи, на яку ми так обожественно дивимося. Подумайте над цим. І мені здається, що Європа нам не надто необхідна. У нас є все своє. Головне бути чеснішим, справедливішим, законослухнянішим від А до кожен президент. Бережіть себе, напишіть свої роздуми щодо цього.